Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає Кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Час новин в ефірі національного телемарафону. У студії з вами Олег Панюта. Жестова мова від Наталі Дмитрук. Наші вітання. У другу річницю початку повномасштабного вторгнення Україна підписала ще дві безпекові угоди з Італією та першою країною за межами Європи – Канадою. Вже цьогоріч отримаємо майже два з половиною мільярди доларів макрофінансової і оборонної допомоги від Оттави. Відтак аналогічних угод Україна має вже шість. Підписати документи у Київ особисто приїхали прем'єр-міністри цих країн Джорджа Мелоні та Джастін Трюдо. З візитом у столиці також прем'єр-міністр Бельгії, яка зараз головує у Раді ЄС, і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Під час спільної прес-конференції вона анонсувала оцінку українського законодавства на відповідність праву Євросоюзу. Ця процедура передує офіційному початку переговорів про вступ і має відбутися вже у березні.
Це результат у будь-якому випадку нашого союзу і Союзу України, і партнерів. У будь-якому випадку без цього союзу нам було б дуже складно, а в деяких напрямках неможливо боронити свою державу. Якщо цей літак працює над територією, тимчасово окупованою територією України, застосовуємо нашу зброю. Якщо на інших напрямках, застосовуємо українську зброю. Україна не має можливості і не має права, і ніколи цього не буде, не буде застосовувати зброю партнерів на інших територіях, окрім української тимчасово окупованої території.
Це включає серйозну підтримку бронетанкової угоди. Це наша сильна сторона і дасть можливість продемонструвати нам лідерство серед партнерів. І також підтримка коаліції військово-повітряних сил. Ми тут орієнтуємось на довгострокову допомогу, аби Україна могла досягти повної перемоги над Путіним у цій війні.
Я завжди вважала справедливим правом народу захищатися. Це обов'язково передбачає і військову підтримку, тому що плутати таке широковживане слово, як мир, з капітуляцією, як дехто це робить, це лицемірний підхід, який ми ніколи не розділятимемо.
Ну а президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вже всьому в Києві. Від ранку вона мала зустрічі з міністром внутрішніх справ України Ігорем Клименком та генеральним прокурором Андрієм Костіним. Пані президентка подякувала всім нашим воїнам за героїзм та вручила ключі від п'ятдесяти нових позашляховиків. Їх передадуть Нацполіції та Генпрокуратурі для виконання завдань у прифронтових регіонах, зокрема і на деокупованих територіях.
Ми дуже сподіваємося, що ці машини вам допоможуть. Я знаю, що ви робите величезну роботу, забезпечуючи безпеку і стабілізацію на територіях, які звільняються Україною. Я хочу подякувати за хоробрість українському народу, чоловікам, жінкам і всім вашим людям за те, що ви робите.
Ми вдячні нашим партнерам, нашим друзям за ту підтримку, яку ви нам надаєте. Найбільша війна після Другої світової війни на території нашої країни, і ми її, ми тримаємося і виграємо завдяки саме вам. Тому всі тридцять автомобілів, які ви передаєте для Національної поліції, вже завтра будуть на території, наближеної до зони бойових дій. Every day our prosecutors.
Щодня наші прокурори разом з поліцейськими і Службою безпеки України працюють над тим, щоб розслідувати, переслідувати і карати винних у злочинах. Протягом цих двох років ми весь час відчуваємо підтримку Європейського Союзу, Європейського парламенту, Європейської комісії у тому, щоб забезпечити судочинство і покарання винних у злочинах.
Єдиною справжньою опозицією диктатору Путіну є український народ та згуртоване міжнародне співтовариство, яке вміє захищати свої принципи та цінності, а міжнародних злочинців ставити на місце. Про це заявив спікер Руслан Стефанчук під час засідання Верховної Ради. Участь у ньому взяли представники тридцяти країн, зокрема і парламентських організацій. Голова Собрання Республіки Північна Македонія Йован Мітревський, зокрема, заявив, що підтримка України є підтримкою збереження миру не лише у Європі, але й у цілому світі.
Зберігати єдність. І насамперед єдність антипутінської коаліції, прагнучи до нашої перемоги, а не до умиротворення ворога. Консолідувати всі сили задля досягнення перемоги. Саме тому Росія повинна і далі відчувати потужний тиск міжнародного співтовариства, в основі якого має лежати надання Україні усіх можливих засобів для оборони країни, а також жорсткі міжнародні санкції проти країни-агресора.
Росіяни атакували Україну ракетами. Вибухи лунали у передмісті Миколаєва і поблизу Краматорська. Наразі без подробиць. Від ранку із реактивних систем залпового вогню ворог обстріляв Куп'янськ, там пошкоджені приватні будинки. Гатили по Очакову на Миколаївщині і по Запорізькій області. Там, у Гуляйполі, російський снаряд поцілив у житловий будинок. Поранено літню жінку. Другу ніч поспіль московити атакують Одещину. У місті загинув чоловік, ще троє людей поранені, горів житловий будинок і об'єкт цивільної інфраструктури. Двоє одеситів у важкому стані у шпиталях. Решту деталей розкаже Ольга Дунська.
Не бойтесь, не бойтесь, чтобы больно не было. Все, ноги свободны.
На цих кадрах рятувальники виносять зі зруйнованого будинку постраждалих мешканців. сімдесятидворічна Євдокія Власова під завалами пробула кілька годин. Її чоловік загинув одразу.
А тут він лежав, тут лежав на цій кроваті, така здорова кровать, а вона тут лежала. Оце он все згоріло, погоріло, нічого немає.
Уламки ворожого шахеда впали просто на будинок, в якому подружжя мешкало понад п'ятнадцять років. Загиблий був переважно прикутий до ліжка та сильно хворів. Лише півроку, як вони поховали єдину доньку.
Он бедненький даже, наверное, не почувствовал, как, как погиб. Он никакой уже был.
Вибуховою хвилею потрощили сусідні будинки, знесло навіть вапнякові стіни.
Получается, на тот двор влетело, просто волной отдало в нашу сторону.
На те подвір'я влетіло і віддало у наш бік. Дуже сильний звук був. Наша квартира у підвальному приміщенні. Ми там були і завдяки цій стіні врятувалися.
Благодаря этой стенке.
Сусіди розповідають, гасили пожежу усім двором та самотужки намагалися врятувати поранених.
Увидел, то есть в этом месте
Побачив, як в цьому місці полум'я, накинув на себе, що було. Почув дочка обгорілої жінки, як згодом з'ясувалося, кричала про допомогу. Зайшов, намагався загасити.
Трьох людей госпіталізували з опіками. У власниці будинку пані Євдокії стан важкий. Ще одна жінка в реанімації.
З діагнозом мінно-вибухової травми, опікового ураження близько сімдесят відсотків поверхні тіла. Надійшла у край важкому стані опікового шоку. Станом на теперішній час стан критичний.
Третя постраждала у медикаментозному сні. Однак лікарі сподіваються, піде на поправку. Усім пораненим місто обіцяє фінансову допомогу.
Якщо людина у середньому стані, то виплата допомоги п'ятдесят тисяч гривень. Автоматично, ну, зрозуміло, там документи, заяву, коли людина вже зможе написати. Якщо в тяжкому стані, це сімдесят тисяч гривень.
Вночі нашій П П О вдалося знищити усі п'ять дронів, що летіли над Одещиною. У силах оборони Півдня пояснюють, росіяни побудували маршрут деяких ударних дронів просто через центр Одеси.
Траєкторія руху безпілотників цього разу була досить незвичною. Один з дронів дуже складно маневрував саме над багатолюдним містом.
На місці падіння уламків і досі розбирають завали. З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну і нині у марафоні «Єдині новини» триває великий збір для підрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ми закликаємо долучитися і вас до амбітної мети зібрати двадцять п'ять мільйонів гривень на безпілотники «Сич». Ці пташки – новітня українська розробка, яка ефективно нищить окупантів.
ГУРМО безпосередньо веде бойові дії, і це засіб, завдяки якому ми можемо врятувати життя і наших бійців, і просто наших людей, тому що їм просто не прийдеться стикатись з противником один на один. Чим більше буде подібної техніки, тим менше буде стрілецьких боїв. Чим більше високотехнологічного озброєння, тим менше буде втрат.
На всіх континентах, включно з Антарктидою, сьогодні майорять синьо-жовті прапори у понад шістдесяти країнах світу. У семистах містах українці нагадують про другу річницю повномасштабного російського вторгнення, а заразом закликають світові уряди до військової підтримки Збройних сил України, до передачі російських заморожених активів та до сприяння повернути депортованих українських дітей додому. Глобальна ініціатива сьогодні стартувала з Нової Зеландії через Австралію, Японію, Південну Корею, Таїланд. Згодом естафету підхопила Європа, африканські країни. У Парижі проукраїнський мітинг зібрав десять тисяч осіб, а вже за кілька годин чисельні акції мають відбутися у Сполучених Штатах Америки, в Канаді та у Південній Америці. Ну а в ці хвилини акція на підтримку України відбувається і у чеській столиці. У центрі Праги зараз перебуває мій колега, кореспондент Радіо Свобода Сергій Стеценко. Сергію, вітання. Хто зібрався на акцію і про що говорять люди на мітингу?
Вітаю, колеги. Акція насправді закінчилася буквально щойно. Це був великий багатотисячний мітинг, на який прийшли і українці. Було дуже багато чехів, які вдягали на себе українську символіку, вдягали українські прапори. В Празі, столиці Чехії, сьогодні було насправді декілька акцій. Одна з них це була сотня українців з українськими прапорами. Робили марш від пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку сюди на Староміську площу, де їх вже зустрічали тисячі людей. І я повторюся, дуже багато, дуже багато чехів було на цій акції. Ну і найпочеснішим чехом, який тут був сьогодні, це, звичайно, сам президент Чехії Петр Павел. Він виступав сьогодні тут зі сцени і закликав, звичайно, не забувати про те, що Україна нині боронить не тільки свою територію, а й весь світ, весь європейський континент. Так само закликав усіх європейських лідерів продовжувати допомагати Україні, зокрема і зброєю, і пообіцяв, що Чехія і надалі буде допомагати Україні, зокрема і біженцям, які знаходяться зараз на території Чехії. Я нагадаю, що з початку повномасштабного вторгнення більш ніж п'ятсот тисяч українських біженців були в Чехії. Зараз ця цифра приблизно у двісті тисяч. Ну і люди, які приходили, власне, українці, це і ті українці, які вже доволі довго проживають в столиці Чехії, були і ті українці, які, власне, втекли і бігли від війни в лютому дві тисячі двадцять другого року. І всі вони, звичайно, дякували Чеській Республіці, адже вона неабияк допомагала і допомагає і біженцям, і дуже багато зборів відбувається на підтримку Збройних сил України, зокрема. Ну і цей мітинг традиційно закінчився гімном України, який було чутно по всій цій площі. Колеги.
Сергію, дякую. Мій колега Сергій Стеценко, кореспондент Радіо Свобода, розповідав про акції підтримки сьогодні в столиці Чехії Праги. Ну а акція на підтримку України сьогодні так само відбулася і в столиці Албанії, у Тирані. Країна приєдналася до півсотні інших країн-членів ООН, котрі засуджують анексію Криму та повномасштабну агресію Росії. Албанія продовжує надавати військову, гуманітарну та фінансову підтримку Україні. На головну площу столиці вийшли тисячі людей, аби підтримати українців у боротьбі за демократичні цінності та європейський вибір.
Головною нотою, яку відчувають всі присутні вже тут, це почуття вдячності нашим Збройним силам. Оскільки, якби не ті чоловіки, хлопці, дівчата, які зараз захищають нашу батьківщину, ні ми тут не збиралися би. Албанія з перших днів залишається нашим надійним партнером. В деяких впливових міжнародних організаціях, таких, наприклад, так як Рада безпеки ООН, Рада ООН з прав людини, О Ч С та інших, Албанія є нашим найбільшим підтримувачем і партнером.
Ну і вже втретє за останні дні на польському кордоні люди, котрі називають себе польськими фермерами, висипали на землю українське зерно, що йшло через Польщу транзитом. Зробили це на залізничній станції Дорогуськ. Системне знищення української агропродукції схоже на сплановані диверсії. Наша країна обороняється і виживає завдяки, у тому числі, аграріям. Отже, ті, хто вчиняє ці злочини, точно не зацікавлені у перемозі цивілізованого світу. Ми закликаємо правоохоронні органи Польщі дати негайну реакцію. Таке заявив міністр розвитку громад і території Олександр Кубраков. Звернулася до правоохоронців Польщі із закликом і Укрзалізниця. Ще польські протестувальники тимчасово припинили блокувати один з пунктів пропуску у Устилуг-Зосин. Сьогодні наші вантажівки і легковики проходять його встановленим порядком. Решта пунктів пропуску на українсько-польському кордоні і далі залишаються заблокованими.
Вони це обумовлюють тим, що сьогодні в Україні друга річниця повномасштабного вторгнення Росії, що Україна бореться.